Якщо людина не може утриматися, якщо це є якоюсь нагальною потребою, щоб не зробити чогось гіршого, звичайно, немає ніяких перепон для того, щоб виконувати будь-які стосунки, чи то подружні, чи то коли ми утримуємося від їжі, якщо категорично хочеться, ну не то, щоб хочеться, якщо є потреба в тому, так, ну, тут швидше не до мене це запитання, а до психолога, оскільки кожна людина, вона індивідуальна, і потреби в неї, відповідно, і в тому ж сексуальному плані, вони різні. Це категорії, які мають все-таки регулювати подібні стосунки, утримання або неутримання індивідуально із священником-духівником, коли під час сповіді там чи дружина, чи чоловік мають поділитися. Якщо священник, знову ж кажу, притямний, то він прийме правильне рішення.